Зараз вам покажу такий рецепт. Скумбрія виходить така,як копчена. У мене є дві такі гарні скумбрії. Тут приблизно кіло-кіло сто. Добре чищу, добре мию і буду готувати маринад. Лушпиння цибулі добре вимила. Ось у мене тут дві таких великих жмені. Такий чорний чай звичайний. Всипаю дві столові ложки. Дві. Пару гвоздичок, духмяний перець і лавровий лист. сто грам солі – це п'ять столових ложок. сорок грам цукру – дві столові ложки. Заливаю водою. Води один літр. Саме головне забула. Копчена паприка. Одна повна чайна ложка. Це обов'язково. Тепер все добре перемішую і хай закипить. Як закипить, варю п'ять-сім хвилин, а тоді хай охолоне. Півторалітрову бутилку з-під води мінеральної. Вкладаю дві скумбрії. Ось так це виглядає. Рибка моя в маринаді. Я зверху затягнула харчовою плівкою і ставлю в холодильник на дванадцять годин. Та нема терпіння чекати. Промаринувалася моя рибка дванадцять годин і хочу її посмакувати. Ось має такий гарний колір. М-м. В міру солона. Хто любить солонішу, можна залишити ще надовше в розсолі. Це дуже смачно. М. М. Ще тако відварити картопельки. Це неймовірно смачно. М.